Що у вас нового на виробництві?
Ми працюємо та постійно налагоджуємо процеси. Та давайте краще покажу.
Щоб ваші замовлення були виготовлені чітко і без затримок, ми своєчасно обслуговуємо виробниче обладнання. Вимірюємо вибіркові деталі на всіх етапах виробництва, здійснюємо чітке маркування деталей для їх правильної обробки. Постійно працюємо над покращенням пакування готових виробів. А на випадок відключення електроенергії ми використовуємо генератор, щоб не зупинялись виробничі процеси.
Переконливо. А якщо під час монтажу виявлена деталь з похибками, як це вирішити?
Так, таке може статися, як на будь-якому виробництві. Та вирішення цього питання вам не буде нічого коштувати. Ми самостійно переробляємо та доставляємо деталі вашого замовлення власним авто.
Круто, а з термінами як зараз?
По плитним матеріалам терміни виробництва зменшено. А по фарбованим фасадам є дійсно гарна новина. Матові робимо за 4 дні, а глянцеві за 6.
Все, переконали. Прораховуємо і запускаємо в роботу.
Чекаємо на вас на будь-якій з наших філій. KRONAS завжди на зв'язку.